Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні невеличка розпаковка моїх покупок. Магазин АТБ та Аврора. Також забігла в м'ясний. В Аврорі придбала таку свічку ароматизовану з кришечкою. До речі, дуже приємно пахне. Аромат кокосу 55 гривень. Наступна покупка — рукавички садові. Дві пари взяла, одні повністю покриті, а інші трошки грубші. Ось такий матеріал покриття по 24 гривні пара. Розмір М. Доні своїй купила таку гарну заколочку з бусинками 19 гривень. Пакети для сміття 24. 15 штук в упаковці, 35 літрів. Наступні покупки з магазину АТБ. Шоколад молочний Мілка, велика Мілка, 90 гривень 90 копійок. По акції був смак карамелі. Як завжди, в мене в корзині фрукти. Банани 69,89. Апельсин ваговий 47,95 за 1 кілограм. Апельсинки невеликого розміру, але вони смачні, соковиті. Мандаринка Муркот 47,95 за 1 кілограм. Йогурти Живинка від Данон. О, тут доня вже тягне ручку. Зараз, доня, <laughs> яка ціна? Ну, бери, бери. Так, йогурти Живинка. Де ж вони є? Ага. 44,90 за 4 штучки. Вона любить з полуничкою. Так, зараз буде дегустація. Ну, як тобі йогурти Живинка?
Файно.
Файні. Буряк ваговий. Ціна за кілограм 16,95. Буряк невеликого розміру, якраз зручно варити. Пюрешки Чудо-чадо. Зараз на акції. Яблуко та персик 18,80. Доня вже з'їла одну штучку. Завжди беру, вона їх дуже любить. Хоч велика, але любить. Хліб тостовий 19,90, 330 грам. Смачний, до речі, хліб. Печиво. Печиво Марія 16,90, молоко з кальцієм. Печиво Лагода 16,40, 180 грамів упаковці. І сушки смачні 22 гривні 20 копійок за 250 грамів. Маленькі п'ятачки. Галицька свіжина полядвиця 298 гривень за 1 кілограм. Досить смачна, не суха. Філе куряче 159 за 1 кілограм.
Також завжди беру в першій пекарні нашого міста ось такий багет бутербродний, 16 з копійками, не пам'ятаю точно. І печиво американо, вівсяне. Тут в пакеті є 300 грамів, майже 40 гривень. Все, дякую вам за перегляд. Такі невеличкі покупки сьогодні в мене були.